Перший день дебатів Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Туди прибули світові лідери, щоб обговорити низку тем. Зокрема, серед основних були кліматична криза та війна Росії проти України. Вперше від початку російського вторгнення на Генасамблеї виступив президент України Володимир Зеленський. Почав Зеленський з ядерної зброї, а точніше з ядерного роззброєння Росії, адже не там має бути така зброя.
Сама Росія заслуговувала на ядерне роззброєння ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих, і Росія заслуговує на це зараз.
Most back in nineteen nineties. And Russia deserves it now. Terrorists have no right to hold nuclear weapons.
Терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
No right. But truly, not the nukes are the scariest now.
Вони не мають на це права.
Президент додав, що ядерна зброя поки залишається на своїх місцях, проте Р Ф перетворює на зброю і багато інших речей. І ці речі використовуються не лише проти України. Геноцид продовжується руками Кремля і стає частиною державної політики Росії, на що президент також наголосив.
And we are trying to get children back home.
Ми намагаємося повернути дітей додому, але час, час проходить.
But time, time goes by. What will happen with them? What will happen to them?
Що буде з ними далі?
Those children in Russia are taught to hate Ukraine, and all ties with their families are broken.
Цих дітей у Росії вчать ненавидіти Україну, розривають усі зв'язки з їхніми сім'ями, і це, безумовно, геноцид.
And this is clearly a genocide. When hatred is
Також Володимир Зеленський дорікнув деяким країнам щодо договорняка і навів чудовий приклад, який показує, що Путіну вірити не можна.
Мені відомо про спроби укласти за лаштунками якісь домовленості.
weaponized, dealings behind the scenes, evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promises.
Запитайте Пригожина, чи можна довіряти обіцянкам Путіна.
Please hear me.
Будь ласка, почуйте мене.
Let unity decide everything openly.
Нехай а, усе вирішиться в єдності і відкрито.
While Russia is pushing the world to the final war, Ukraine is doing everything to ensure that after Russian aggression, no one in the world will dare to attack any nation.
Поки Росія підштовхує світ до о, остаточної війни, Україна робить усе, щоб ніхто у світі не хотів нападати на інші народи.
Weaponization must be restrained. War crimes must be punished.
Також не оминув пан президент і питання зерна, вказавши, що деякі країни в Європі підривають солідарність і влаштовують політичний театр.
І поки ми працюємо над відновленням сухопутних маршрутів для експорту зерна, нам тривожно бачити, як дехто в Європі грається в політичну солідарність і робить із зерна трилер.
And it is alarming to see how some in Europe, some our friends in Europe play our solidarity in political theater, making thriller from the grain. And they may seem to play their own role, but in fact, they are helping, helping set the stage to a Moscow actor.
Здається, що вони розігрують свої власні ролі, але насправді вони підіграють основному актору із Москви.
Second, weaponization of energy.
Підтримку для України безумовно видно. Зброя, захист, фінанси, продовольство – всьому українці вдячні. Тому президент не оминув і цей факт.
Я хочу подякувати лідерам, які підтримували нашу Чорноморську зернову ініціативу та програму «Зерно з України».
Sea Grain Initiative and program Grain from Ukraine. Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Росія загрожує не тільки Україні, але і всьому світу. Цей факт підтверджує те, що частини територій Грузії та Молдови досі під окупацією Р Ф. Також Росія перетворила Сирію в руїни. Білорусь вже майже повністю захоплена, яка загрожує як Казахстану, так і країнам Балтії. На кінець Зеленський заявив, що представить оновлену формулу миру на Радбезі ООН. Українська формула миру стає глобальнішою.
Минулого року я представив українську формулу миру на Генеральній асамблеї ООН.
Ukrainian peace formula at the U N General Assembly. Later, in Indonesia, I presented the full formula, and over the past year, the peace formula became the basis to update the existing security architecture.
І ще пізніше в Індонезії я а, представив а, більш а, детальний варіант цієї формули, і за останній рік ця формула миру стала основою для оновлення існуючої архітектури безпеки.
Now we can bring, now we can bring back to life the U N Charter and guarantee the full power for the rules-based world order.
Тепер ми можемо повернути до життя статут ООН і гарантувати повну силу світового порядку, заснованого на правилах.
And tomorrow, I will present the details at a special meeting of the U N Security Council.
Завтра я представлю деталі на спеціальному засіданні Ради безпеки ООН.
The main thing is that it is not only about Ukraine.
І головне, що тут йдеться не лише про Україну.
More than one hundred forty states, international organizations have supported the Ukrainian peace formula fully or in part.
Понад сто сорок держав та міжнародних організацій повністю або частково підтримали українську формулу миру.
The Ukrainian peace formula is becoming global. Its points offer solutions and steps that will solve.
Українська формула миру стає глобальною.
Це був виступ з влучними заявами. Реакція залу каже сама за себе.
Слава Україні! Thank you so much.
Підтримку і налаштованість С Ш А в цій війні ще раз окреслив і президент штатів Джо Байден. Він назвав неприйнятним поступитися Росії всупереч міжнародному праву задля швидкого завершення війни в Україні, наголосивши, що це підірвало би міжнародний правопорядок.
Але я запитаю вас таке.
If we abandon the core principles of the United States to appease an aggressor, can any member state in this body feel confident that they are protected?
Якщо ми відмовимося від ключових принципів ООН для того, щоб замирити агресора, чи, чи може хтось із членів цієї організації бути впевненими, що вони захищені?
If we allow Ukraine to be carved up, is the independence of any nation secure?
Якщо ми дозволимо поділити Україну, то чи в безпеці незалежність будь-якої країни?
I respectfully suggest the answer is no.
Я, за всієї поваги, вважаю, що відповідь на це ні.
We have to stand up to this naked aggression today and deter other would-be aggressors tomorrow.
Ми мусимо відповісти на цю наглу агресію сьогодні, щоб стримати майбутню агресію завтра.
That's why the United States, together with our allies and partners around the world, will continue to stand with the brave people of Ukraine as they defend their sovereignty and
Саме тому Сполучені Штати разом з нашими партнерами і союзниками по всьому світу і далі підтримують величний народ України.
А також нагадав, що тільки Росія відповідальна за цю війну.
war.
Росія і лише Росія несе відповідальність за цю війну.
Russia alone has the power to end this war immediately.
Лише Росія має владу негайно припинити цю війну, і лише Росія стоїть на, стоїть на шляху, стоїть на перепоні миру.
And it's Russia alone that stands in the way of peace, because Russia's price for peace.
Можна помітити, як представники тієї ж Росії ігнорували виступ як Байдена, так і Зеленського.